Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео, таке цікаве, це прям свіжа інформація, чи дійсно партнери, хто там, от чотири основні партнери наші зняли обмеження щодо дальності ракет, які надають Україні, і зняли заборону обстрілу території Р Ф. Чи дійсно наші партнери дають Україні далекобійну зброю і знімають заборону? Чи дійсно це правда? Давайте дивитись. Четвірка кубків. Цікаво. Чомусь мені випадає трійка мечів на дні колоди, відразу мені випадає. Ну, в принципі, так. Але щось тут не добре випадає. Якось воно якось важко. Тепер дивимось. Може, ефективності такої не бути вже, але дивимось тут. Колода нашого результату. Дверей, колода дверей сімдесят вісім. Чи дійсно наші партнери основні зняли заборону на використання далекобійних ракет по Р Ф? І надають ці далекобійні ракети? Чи дійсно це так? П'ятірка кубків також. Кубки. Ну, я не впевнена, що це прям правда. Мені чомусь не йде. Якісь знову розчарування, трійка мечів. Не все там так легко. Не все там добре так і легко, любі мої. Хотілося б, щоб так було. Але знову-таки мені чомусь не випадає там якісь розчарування в нас. Це не, та, не дає нам вже того результату. Чому воно? Чому таке випадає? Давайте подивимось. Чому немає позитивного результату від цих далекобійних ракет? Чому не випадає вже? Чому немає результату позитивного від цих далекобійних? Ось вони, партнери. Трійка кубків надають. По кількість. Кількості проблема. Це результат. Угу. До осені. І четвірка мечів. Тому що це все надається під те, щоб була зупинка. Тому що якось з активних фаз перейти на стоп. На стоп. Четвірка мечів — це ж неможливість руху, це пауза. Це пауза. Тобто, можливо, це змусити до перемир'я, навпаки. Тепер давайте цю колоду беру. Ті, ці дозволи, ця передача ракет, це спроба змусити Р Ф до перемир'я. Це щоб було перемир'я робиться. Це змусити більше до перемир'я. До домовленостей.
Двійка, невизначеність. Але тиск, певний тиск робиться, силовий тиск для результату. На працювання цього результату працюємо на результат, щоб домовились нарешті про щось. Там припинення вогню, перші результати. Припинення ракет великих. Для чого робиться? Перше, для чого це робиться? Тому що я не бачу прям результату, щоб Україна фігачила. Можливо, їх буде мало.